Паляниця, шановні пані і панове. Пукінські чмоні, геть з мого каналу, гнидам тут не місце. Продовжуємо вирощувати бройлерів РОСС 708. Ось так вони в нас виглядять. Це двохнедільна птиця, рядом недільна птиця. Раніше вони виглядали ось так. Тобто птиця дуже швидко набирає масу. Зараз я вам покажу, як я їх переводю з стартового комбікорма на обичний. Ось це у нас яким уже тиждень птиця. Ось цій птиці вже 2 тижні. На 14 днів приблизно хватає по пів кілограма на голову птиці. Цього цілком достатньо, щоб птиця була на старті. Також ми будемо їх відселяти ось сюди. Це тих, що постарше. 21 день приблизно нам потрібно птицю підігрівати. Далі у неї розвивається собственна терморегуляція, і температуру можна знизити до 17-18 градусів, тобто вони будуть обігрівати тебе за рахунок собственного тепла тіла себе. У нас ось тут термоконтролер, я вам показував, це мій термобокс, в якому я весною вирощую розсаду, а на протяженні року можна вирощувати птицю. П'є дуже багато, завжди слідіть за тим, щоб в птиці була вода, тому що вона їсть сухий корм, їй треба багато пити. Пропойки ми вже всі зробили, осталось тільки на 21 день по 25 пропоїти кокцидіостатиком і в місяць проглистувати. Но дивіться, дуже важно, дуже часто в БМВД, я вам покажу, зараз буду замішувати, додається кокцидіостатик. Тобто дважди робити одне і те саме не обов'язково. Також у вас може бути корм, допустим, ви вирощуєте чисто на готовому кормі. В нього теж додається кокцидіостатик, тоді птицю додатково від кокцидіозу пропаювати не потрібно, ну тільки якщо будуть проблеми. Тобто наблюдайте, бо бувають часто просрочені корма, за цим теж дуже важливо слідкувати. Не прозівайте, не купіть просрочений корм. Будуть поносити, будуть погано набирати масу і вплоть до того, що можуть масово почати гинути. Також, друзі, дивіться, по падіжу. З першої партії у нас загинув один, з другої партії у нас загинуло двоє курчат. Тобто із 100 троє у нас вже оцілись. Норма вважається 4%, тобто 4 штуки, ще один може загинути, це буде норма. Ну, взагалі до 10% буває гибне птиця. Буває не один не загине, буває по-різному. Тобто як вам повезе. Дуже часто вам підсовують прямо на станції тих, що мають здохнути. Вони так ротом хватають повітря. Моя дружина забирала птицю, я їй за це казав, але все одно їй трьох таких підсунули. Коли вона привезла, я їй показав. Каже, ну ми же смотрели, ми же смотрели, ну так ми і смотрели. Тобто прозівали, І нам підсунули хлопаків, які 100% в течение суток двоє загинуть. За цим дуже варто слідкувати. Тобто, коли вам щось розказують, про них показують, ви не слухайте людину, яка вам загружає птицю, а дивіться на птицю. Якщо вона таким, як будто задихається, хватає клювом воздух, це означає, що в течение суток полтора вона загине. Такі просіть просто: поміняйте мені. Тобто, ну, це вам з личного опыта, дивіться, не призив. Також буває клюв завернутий, бувають дефекти на задниці куриці. Тобто дивіться дуже уважно, вибирайте свою птицю, тому що падёж дуже часто залежить від вашої уважності. Ну і, шановні пані панове, сам корм. Через 3-4 дні я буду вже додавати варену рибу, а зараз ми робимо ось так. У нас є треть літрової кружки, це семечка подсолнух і трошки кукурузи. Я їх отак мелко перебив. Прям в муку, в пыль не треба перебивати, повинні присутствувати такі крупненькі гранули. Вони люблять їх видовбувати, і це дуже корисно. Через днів 5-7 будемо додавати вже цельне зерно. Далі у нас ось мелена пшениця, можна брати пшеницю, кукурузу 50 на 50. Ну, кукурузу в мене ще немає, кукурузу буде через тиждень. Даємо 2 чашки і треть меленої пшениці, мелко меленої. Далі додаємо БМВД. Тут вітаміни, тут соя, тут макуха, в общем, все, що треба, щоб ваша птиця набирала масу. Ми делаем ростовий комбікорм, то есть 30% у нас должно бути БМВД по відношенню до корма. Також я трошки додав мелених насіння соняшника, це теж білок, це теж, скажімо так, добавить питательності нашого корма, і птиця буде лучше розвиватися. Ну і вони просто побиті, крупна фракція, це хорошо, це птицю заінтересовує, вона тоді клює і з більшим апетитом поїдає наш корм. Воду ми кип'ятим перший тиждень, далі набираємо просто з крану. Просто водичка, туди нічого не льємо, і птиця гарно розвивається. Оце я замішав порцію на раз, щоб розсипати в кормушку. Кожен раз делаю свіжий корм, не бадяжу багато. Нужно, дуже важливо його хорошо перемішати, щоб БМВД перемішалось добре, иначе птиця може трошки пропоносити, якщо не перемішаєте. Кому сподобалось, шановні пані панове, дивіться, наблюдайте, далі будемо розвиватися, далі будемо рости, вам все буду показувати. Всім спасибі і до побачення.